Стрийська музейна весна вже настала. До Дня вишиванки стрияни ще готуються. Такими були акценти. У випуску також дивіться і записуйте нові рецепти від їмості села Кавсько. Пані Ірина зібрала їх в одну книгу. Для поціновувачів спортивних подій також є інформація про все детальніше вже за мить. Вітання усім телеглядачам. Міжнародному дню музею присвячуються заходи, майстер-класи, екскурсії, презентації та багато-багато цікавих подій. Вони триватимуть рівно тиждень. Ознаменували їх так гарно. Стрийська музейна весна вже настала. Нині у стінах краєзнавчого музею Верховина грав оркестр, співали діти, розповідали так про своє село Гірне. Увесь перелік подій до свята музеїв є на сайті Верховини, у Фейсбуці, а на сторінці нашого каналу дивіться інтерв'ю директора меморіального комплексу борцям за волю України Галини Верес. До речі, цього тижня головна хранителька музейних фондів прийде на програму «Персона». Стежте за анонсами. Єдина країна, Гірне, єдине село. Такі слова вишиті на карті України, яку експонують на виставці «Моє село Колиска мого роду» в рамках проекту Стрийської музейної весни. А зазвучала пора особливо, так завдали талановиті гірнянські діти. Під час виставки розповідали про історичні віхи села, його творчі та наукові здобутки. Експонати тематично поділили на групи. Свої доробки представили гірнянські союзянки, народний дім, бібліотека, школа, народні майстри. На світлинах все життя села. Нині головні особи його приїхали до музею, аби особисто розповісти про сфери, за які відповідають.
Це є част, частинка нашого села, нашої історії, історії нашого села, традиції нашого села. Але знаєте, каже, щоб дійсно сказати, каже, я хочу сказати, каже, що, знаєте, нам так зуміли ми в селі поєднати церква, школа, будинок просвіти. А ззаду будинку просвіти є таке, таке, таке невеличке таке маленьке приміщення, але є, воно є дуже важливе у нашому селі. А це є приміщення музичної школи.
До слова, отець Григорій теж брав участь у створенні вишиваної карти. Односельці кажуть, що вміє гарно вишивати. На відкритті виставки були присутні і директор місцевої школи, і очільник філіалу мистецького осередку, і сільський голова, і керівниця народного дому.
У нас разом все.
Церква, школа, звернешся до школи, навіть мови нема. Ще такого не було, щоб вони відмовили дітей, навіть дітей на участь, і діти пройдуть свої, своєю виставою, своєю сценкою. Музична школа то взагалі, ви розумієте, бо е, яка, яка, який захід може пройти без музики? Без музики воно все сире, воно не цікаве. А нас музична школа дуже підтримує. І майже кожен захід у нас з школою, з церквою, з музичною школою, з народним домом, Союз Українок.
Пані Рома Савчин, музейна працівниця, готувала виставку, під час якої гостей познайомила з найвизначнішими фактами життя та історії села Гірне, перша назва якого була Солом'янка, а теперішня в перекладі означає «гір нема». Ось так. А що село має трьох світочів – Василя Нагірного, архітектора, автора проєктів понад двісті церков, з них вісім збудовано на Стрийщині, Григорія Труха, вояка, монаха, а згодом ігумена монастиря, а ще автора відомої пісні «Ой у лузі червона калина». Можете довідатися самі, якщо завітаєте на виставку. Швидко поширилося і стало національним свято вишиванки. Ідея народилася в студентському колі Чернівецького університету. Майбутній історик Леся Воронюк запропонувала одногрупникам обрати день та одягти усім вишиваний одяг. Це було ще у дві тисячі шостому. Зараз свято набуло міжнародного статусу. Для того, щоб підтримати студентський проект, свідомим українцям потрібно виконати лише одну умову – одягнути вишиванку і прийти у ній на роботу в університет, школу чи садочок.
Запрошуємо вас всіх прийняти участь в святкуванні Дня вишиванки, який відбудеться дев'ятнадцятого травня. Зокрема, будуть проходити наступні заходи, такі як святкова хода від Стрийського аграрного коледжу до центру. Буде початок чотирнадцята тридцять. Наша громадська організація зініціювала проведення певного такого флешмобу, який ми будемо проводити практично по всій Західній Україні. Тобто наші осередки є повсюду. Зокрема, дев'ятнадцятого травня, приблизно в тій самій годині у Львові на площі Ринок буде відбуватися такий самий флешмоб «Вишитий рушник». Суть флешмобу полягає в наступному. Є розроблені карточки А другого формату в кількості сто сорок штук.
Молодь скандуватиме гасло, піднімаючи вверх листки з нанесеним українським орнаментом. І найцікавіше, вперше в Україні саме у Стрию стартує ще один проект. Організатори хочуть одягти Лесю Українку, Тараса Шевченка та Івана Франка.
Вже є розроблені макети, вже виготовляються вишиванки, і, і я думаю, що це, це буде надзвичайно красиво, гарно і підкреслить те, що е, Стрий є дуже патріотичне місто, патріотичне місто, і ми покажемо всій Україні, які ми є патріоти.
Вже є макети, представники громадських організацій хочуть, щоб цю поважну місію виконав сам чільник Стрия Роман Шрамов'ят. Про проведення заходу вже повідомили листом.
Скоро день вишиванки, яким він буде у Стрию, розкаже представниця громадської організації «Майдан Стрийщини» Анна Соболевська. Анно, Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Привіт, вітаю тебе в нашій студії. Ти в нас вперше. Не хвилюйся, розкажеш нам про те, яким має бути цей день. Я ж нагадаю нашим телеглядачам, що свято е, вишите таке у нас проводиться вже другий рік поспіль. Минулого року його також впровадила громадська організація «Майдан Стрийщини». Пригадую, навіть розмальовували алейку до залізничного двірця. Особисто брала участь у, у цій такій акції. Була вона цікавою, надзвичайною.
Так.
Маса емоцій. Цьогоріч, знаю, свято буде набагато розлогішим, буде безліч подій. Яких саме, давайте по порядку.
Початок, звичайно, що ми запланували на дев'ятнадцяте травня, свято вишиванки нашої. Починається все від коледжу аграрного Стрийського. Він разом з нами буде шокувати вишитий міст. Це буде початок о чотирнадцятій годині до чотирнадцятої тридцять. О чотирнадцятій тридцять буде святкова хода по місту Стрию. Ми запрошуємо всіх свідомих українців, всіх стриян, де б вони не були, одягнути вишиванку і долучитися до нашої ходи. Хода буде
Анно, одразу буду ставити тобі запитання, тому що, можливо, людям цікаво. Тобто стартує все о чотирнадцятій тридцять від аграрного коледжу. Звідти хода під назвою «Вишитий рушник». Чому так називається? Тому що, мабуть, усі будуть одягнені у вишиванки, так?
вишиванку і впереді будуть іти молодь з вишитими рушниками.
З вишитими рушниками.
З вишитими рушниками.
Рушники це будуть якісь особливі, звідки вони, хто їх вишивав?
Це, ці рушники принесе молодь наша від своїх бабусів, від дідусів. Це будуть наші стрийські рушники, це буде наше.
Зрозуміло. Добре, далі вони рухаються до центральних вулиць нашого міста, так? В самому процесі ходи будь-хто може долучитись.
Долучитися. Ми запрошуємо всіх, де б вони не були, долучитися до нашої ходи і одягнути вишиванку свідомому українцеві. Ми будемо всіх зустрічати в п'ятнадцятій годині на Майдані Незалежності, і там буде саме цікавіше. Там буде е, складена програма заходу, будуть молодіжні гурти, буде один з молодіжних гуртів, весільних гуртів, гурт «Фієста», також будуть учні Лисятицької школи мистецтв, також хореографічний буде колектив Народного дому села Лисятичі «Калина», будуть переможці обласних конкурсів художньої самодіяльності, учні В П У номер вісім і ще багато цікавих. І цікавинкою нашого заходу має бути конкурс «Українська пара і український звичай», де ми з-
Гаразд, звідки, звідки ці пари? Це тільки ті люди, які прийдуть і відгукнуться, і будуть вони подружжями, чи це не обов'язково?
Ми попередньо запросили усіх учнів, також студентів наших училищ і коледжу, і розказали їм про цей захід і про цей конкурс. І вони готуються зроб-, ну, ви-, вибирають в себе в школах, в училищах, в навчальних закладах найкращу пару українську. Е, буде також на Майдані журі, які будуть оціняти їх. Е, журі буде дивитися на український стрій, в якому вони будуть строї, в українській вишиванці. Це буде д-, дивитися і буде дивитися на те, е, як вони покажуть український звичай, що вони виберуть, чи гаївку, чи залицяння, як колись залицявся козак до козачки, чи, е, андріївські якісь вечорниці звичаї, які дівчата робили. Тобто це все на креатив молоді. Що молодь вибереш, який покаже звичай український. Е,
Гаразд, тобто від кожного, від кожного навчального закладу нашого міста буде представлена одна пара, так?
так, одна пара.
Вони можуть бути одягнені в український стрій, але техніка, наприклад, виконання чи тої сорочки, чи, чи спідниці, чи, можливо, якоїсь вишитої сукні, не має значення, так?
Немає значення, ні.
Так, щодо їхнього творчого номеру, теж вони мають право обирати все самі, так?
Самі. Самі, але нам дано, дано регламент, бо тому що все ж таки час заходу, е, до трьох, ну, три хвилини, максимум чотири, що вони можуть показати свій оцей звичай. Кожен.
Чи можуть представити свою творчість, показати себе у всій красі і е, стриян?
Звичайно, що хто буде бажаюча пара, яка може бути підготовлена, може молодіжні організації також можуть підготуватися і себе зареєструвати. Реєстрація буде також проходити на Майдані. Вони можуть цей самий день, вони, вони, це буде на заході в третій годині, тобто п'ятнадцята нуль нуль, вони себе можуть зареєструвати, і вже в кінці заходу, це в кінці нашого заходу буде оцей конкурс.
Цей самий день. До котрої години вони повинні зареєструватися? Журі, хто до нього війде?
Буде п'ять членів журі, це буде двоє із Майдану Стрийщини громадської організації, двоє з ГО «Розвиток громади» і одна буде довільна людина, яку ми виберемо з натовпу людей. Ну, це так.
Угу.
Або запрошено, тобто ми ще, ну, одна, може, ми будемо і запрошувати запрошених гостей.
Переможці, що на них чекає?
На переможців чекає, так, несподіванки, подарунки.
Чи будуть якісь приємні несподіванки, можливо, навіть подарунки?
Всім учасникам будуть подарунки, всім учасникам, хто зареєструється, будуть подарунки. І буде так, переможцем, це буде перше, друге, третє місце, це буде безкоштовна піца в піцерії Челентано.
Угу. Тобто я зрозуміла, що е, і теж, напевно, що дуже приємно, що е, стрияни, а саме, можливо, і представники якихось і приватних структур, і також організацій нашого міста, підприємств долучилися до такого національного свята, яке провадитиметься і в нашому місті, і запропонували свій якийсь внесок, чи це фінансовий, чи, можливо, інший, так?
Так.
Зрозуміло. Ну і, звичайно, не можна обійтися без того, що ви робите завжди на всіх святах. Це плетете маскувальні сітки, це вже така добра, гарна традиція, до якої долучаються і маленькі, і великі, і дорослі, і навіть люди поважного віку.
Маскувальні сітки. Так.
Це теж якась така особлива робота. В'яжучи ці стрічечки, Можна відчути щось таке надзвичайне, можливо, навіть вийти з якоїсь такої зони комфорту і внести свою таку маленьку дещицю до підтримки вояків на нашому сході, так?
Ще одна цікавинка.
Кому, кому будете плести ці сітки?
Цю сітку ми будемо плести нашій частині, яка є на, в зоні АТО. Це або буде в Цюрупинськ, тобто багато є замовлень. Це буде, напевно, в той же самий день, яке буде замовлення, туди ми будемо плести. В той же самий день буде визначатися.
Що ще буде?
Ще одна сама цікавинка буде, це буде спільне вишивання герба міста Стрия. Туди може долучитися будь-яка бажаюча молодіжна організація чи інша організація міста Стрия, також школи, училища, усі навчальні заклади, а також жінка, жінки, які вміють гарно вишивати. Кожна людина може поставити частинку свого хрестика в цей герб міста Стрия.
Якого, якого формату буде герб?
Формату, ну, це буде, напевне, ну, я думаю, що до метра, до метра буде, там нуль вісімдесят і нуль вісімдесят на нуль вісімдесят, десь так приблизно до метра, до метра розмір.
Кольори, якими вишиватимете герб, це ті, які є на гербі нашого міста.
Герб уже на гербі. На гербі це вже роздруковано, зроблена схемка, усе це вже розроблено, вже почалося, почався е, вишиватися цей герб, вже є частинка гербу вишита, і ми це все на Майдані покажемо. І хто схоче долучитися, також може себе зареєструвати, і ця коробочка буде переходити з руки в руки, поки не вишиється весь герб міста Стрия.
Герб міста Стрия, що з ним вишитим цим таким полотном символічним будете робити?
Ми ще не вирішили. Ще не вирішили. Ми планували передати в музей. Ще були такі пропозиції наших волонтерів, щоб продати на аукціоні, і ці кошти пішли нашим воїнам. Тобто ще не вирішено, що з цим гербом і, ну, як ми, ну, тобто,
Зрозуміло. Більше, більше про події е, довідаєтеся ви, шановні наші телеглядачі, а також ті, хто дивляться нас у районі, так, довідаєтеся, якщо завітаєте на свято, яке відбудеться дев'ятнадцятого травня, це у четвер, все стартуватиме о чотирнадцятій тридцять, ви можете долучитися і до ходи, і взяти участь у якихось конкурсах цікавих, і покласти свій хрестик, і вишити його, на, вишиватимуть герб нашого міста. Аня Соболевська, вона є молодою представницею громадської організації «Майдан Стрийщини», має зараз ще раз нагоду запросити усіх, хто нас дивиться, прийти і одягнути вишиванку, і взяти участь у національному святі День вишиванки.
я хочу сказати, доля кого б, яка б нашого ж українця не склалася, яке б життя не було, яка б ситуація в Україні не була і за кордоном, яка б погода не була за вікнами наших осель, Нас не будуть поважати і цінити, як ми не будемо поважати один одного і самих себе, поважати наші традиції і цінувати те, що нам передали батьки. Тому шануймося, любімося, бо ми українці. Слава Україні! І запрошую кожного долучитися до нашого свята дев'ятнадцятого травня.
Я дякую, що ви завітали.
Дякую.
Нехай вам щастить, всього найкращого. До побачення.
Дякую.
Іноді їй доводиться приймати десятки гостей, готувати страви до столу з того, що під руками, а ще ситими і задоволеними мають бути два сини і чоловік. Вона не ресторатор, а лише мама, дружина, медсестра за фахом і найголовніше – їмость. Ірина Кобель, дружина відомого на Стрийщині активного священника Олега Кобеля, написала кулінарну книгу. Як все було, знає моя колега Уляна Тимків.
Кулінарні секрети їмости Ірини вийшли з друку видавництва «Свічадо» кілька днів тому. Три роки жінка працювала над виданням, готувала страви, писала текст, оформлювала рецепти і нарешті задум втілено в життя. Їмость ніколи й подумати не могла, що колись напише книгу.
Коли ми одружилися, і наш знайомий е, з весілля, ще фотограф з весілля, і сказав: знаєте, ви колись згадаєте моє слово, я ж так думаю, що ви колись напишете книжку. І його слова справдилися.
Книга вийшла двохтисячним тиражем. Усі витрати на себе взяло видавництво. Можливо, це не останні примірники. Якщо книга розійдеться, друкуватимуть ще. Ціна кулінарних секретів – вісімдесят гривень. Не обійшлось, звичайно, при написанні і без труднощів.
До кожного рецепту по декілька разів переписували, знаходили якісь неточності і знов переписували, переробляли, тому що для мене було складно те, що я готую з того, що в мене є вдома, і з тих продуктів, скільки є. А то треба доточно написати кожну кількість.
Кулінарні шедеври доводилось возити до Львова, аби створювати фото для книги.
Знайшли фотографа, фотомайстерня Олі Жерелик, які погодилися це робити, тому що не кожен може сфотографувати страву так, щоб подано було в книжці так, як, так, як має бути.
Не помітити видання на книжковому прилавку неможливо. Книга особлива, просякнута сюжетною лінією.
В першу чергу ця книжка має такі деякі смішні історії нашого сімейного життя священичого. І потім є рецепти, рецепти, які я готую, які готувала моя бабуся.
Цінними є родинні рецепти. Також окремої уваги заслуговують розділи «Страви на Великдень» та «Святвечір», улюблені страви чоловіка і дітей.
Я люблю їсти сирники з цукром. Мама, що мама робить, борщ, піцу, пиріжки з бульбою.
А брат що любить?
Макарони.
Сил і натхнення Ірині вистачає не тільки для сім'ї, а й для гостей, які часто бувають в оселі священичого подружжя. Про це їм і згадує в книзі, але основним посилом жінки є те, що кожна молода господиня може навчитись готувати смачно, швидко із продуктів, що під руками. Ірина має ще одну ідею – поділитися із господинями рецептами консервувань та засолювань, але поки про наступну книгу говорити не береться. Уляна Тимків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Діалог культури української та польської – це назва свята, яке відвідали наші творчі знаменитості Стрийщини, а саме Говерла та театр української пісні «Намисто». Знайомство з мистецько-творчими доробками відбулося у польському місті Риманов-Здруй. Ми теж там були, що з собою привезли, дивіться вже за мить.
Добрий день, дорогі наші сусіди, наші польські друзі. Ми вітаємо вас з вашим святом. Приїхали ми до вас такого мальовничого, гарного українського краю, який знаходиться в передніжжі наших чарівних Карпат. Наше місто називається Стрий, і ми вам трошки поспіваємо про наш гарний край і про наші Карпати.
Наша пісня лилася дзвінкою дугою, її слухали поважні представники міста, його бургомістр та мешканці, у яких вітати гостей із сусідніх країв вже стало доброю традицією. Наших представників до себе запрошують часто, колективи зі Стрийщини тут вже вдруге. З Польщею контакти тісні вже давно. Лише цього тижня відбулося дві зустрічі, одна в Польщі, а друга у нас. Гостювали ансамблі з Сяноцького повіту.
Завжди, коли приходить запрошення з вашого краю, ми радо відгукуємося і хочемо до вас приїхати. Тому що коли співають поляки на сцені, ми підспівуємо як глядачі і навпаки. Коли співаємо ми, співають, підспівуєте і ви нам. Тому що ми походимо з одного слов'янського кореня, тому що в нас історія одна. І я думаю, що прийшовши до Європи, Україна разом з іншими слов'янськими народами подарує світові те, що в нас є найдорожче – нашу традицію.
Недільний відпочинок давно став міжнародним фестом, проходить у курортному місті. Все відбувається під відкритим небом у парковій зоні, яка є історичною та знаменною.
Mam zaszczyt powitać Państwa w Parku nad Czarnym Potokiem, parku, gdzie organizujemy wiele imprez kulturalnych.
Вітаю гостей в парку над Чорним потоком, де завжди відбуваються культурні заходи. Це місце є історичне.
To miejsce jest miejscem historycznym, gdyż niedaleko stąd znajdował się kiedyś w okresie międzywojennym jeszcze dom zdrojowy, gdzie na deskach Tego domu zdrojowego występowało wielu artystów, wybitnych artystów scen polskich.
Тут колись був будинок культури, у якому презентували свої таланти польські іменитості. Глядацька аудиторія насолоджувалася нашими виконавицями, баяністами з Чернівців, словацькими гуртами, які співали українських пісень. Наш край привіз з собою і виставку робіт Світлани Войтків, викладачки Братківської школи мистецтв, та стриянки Альбіни Баланди. Це ще одна, не менш важлива частина діалогу між польськими та українськими жінками. Традиційні коралі, барвисте намисто з натурального каміння, бісеру, вовняні та стилізовані авторські роботи, а ще картини, листівки, вироби з дерева, плетені з лози кошики – це вже доробки місцевих майстрів. Поїздкою задоволені, кажуть учасники фестивалю з нашого боку, усі вже вдома готуються до звітнього концерту Стрийського району у Львові. І до новин спорту. Після останнього туру футбольної першості серед команд другої ліги Стрийська скала опустилася на п'яте місце у турнірній таблиці, яке, на жаль, поки не дозволяє команді підвищитися у класі. Днями малиново-зелені в домашніх стінах прикро поступилися лідерам першості – Ковалівському «Колосу» нуль один. Детальніше Микола Бойків.
У першому колі змагань стрияни вперше у сезоні змусили капітулювати «Колос». У Ковалівці малиново-зелені розбили своїх суперників три нуль. Зважаючи на це, на поєдинок у Стрию футболісти з Київщини налаштовувалися серйозно.
Ми дуже готувалися до цієї гри, враховуючи той матч, то ми знали, що вони люблять, полюбляють грати на контратаках, і готувалися, і думаю, ми справилися.
Свої намірення перемогти вони продемонстрували на полі. З перших хвилин зустрічі футболісти у чорних футболках прибрали м'яча до своїх ніг і вже на чотирнадцятій хвилині матчу змогли відзначитися.
Було два небезпечних удари в першому таймі. Один з двадцяти метрів в бокову сітку, а другий удар гол. Я вважаю, що такі, такі м'ячі воротар повинен брати в ближній угол з двадцяти п'яти метрів, м'яч дробить. Не... Просто треба бути готовим до таких ударів.
Мало що виходило у підопічних Василя Малика в першій половині гри. За перші сорок п'ять хвилин вони створили обмаль небезпечних моментів біля воріт суперників. Зарядженими малиново-зелені вийшли уже на другий тайм. Та всі намагання господарів звів на нівець лайнсмен, який кілька разів піднімав прапорець у спірних ситуаціях, фіксуючи офсайд. Це неабияк розлютило Василя Малика, який після поєдинку намагався поспілкуватися з рефері.
Я не можу повірити, що п'ять, п'ять разів підряд ми попадаємо поза грою. То навіть по статистиці так не буває. Згідно статистики, що не може бути кожна атака і, і поза грою.
Треба дивитися.
Відігратися стрияни не зуміли та поступилися нуль один. Таким чином, «Колос» достроково оформив путівку у першу лігу України.
У нас завдання перше місце. Ми <clears throat> з початку другої ліги це завдання поставили і йдемо до, до цього. У нас дуже президент амбітна людина і поставив таке завдання, каже. Так що нам важко, тому що воно трошки давить. Вроді ми йдемо перші, <clears throat> ну, в кожній грі завжди тяжко грати вже на результат, бо чим ближче, тим важче.
Попри поразку, опускати руки стрияни не збираються. За три тури до завершення першості «Скала» наразі займає п'яте місце у таблиці, від третього відстаючи на чотири очки. Та й наразі достеменно невідомо, скільки команд з другої ліги отримують право у наступному сезоні виступати у першій.
Показували сьогодні непогану гру, я вважаю. Забили гол. Суддя вважав, що було вні гри, я не знаю. В другому таймі ми перевели гру на ту половину, почали грати першим номером. Не забили, програли один нуль.
Граємо практично одним складом, і суперник нас вивчає, і манеру гри, і як ми починаємо, як за-, за-, завершуємо. Тому нам з кожною грою все складніше і складніше. Хоча я не можу сказати, що в Ковалівці були моменти. Була і рівна гра в середині поля. Вони володіли ініціативою, трошки краще з м'ячом працювали, а ми будували атаку на, за рахунок швидких переходів.
Наступний матч стрияни проведуть на виїзді двадцятого травня. В цей день вони поміряються силами з Херсонським «Кристалом».
Продовжуватимемо вас тримати у ритмі музейної весни і не лише більше дивіться завтра. Дякую, що були з нами. Всі наші доробки є на інтернет-носіях каналу. Якщо маєте і ви чим поділитися, телефонуйте до редакції, пишіть повідомлення у Фейсбуці. Віруйте і дасться вам по вірі вашій. Звучить просто, а усвідомлюється так важко. Кажуть так. До нових побачень. Мінливою та дощовою буде погода завтра. Максимальна температура повітря дванадцять градусів тепла, можливі сильні грози, вітер південно-західний один чотири метри на секунду.